Духовна драбина. У тишині, мовчанні, у сльозах щось дивне ти зі мною, Боже, твориш. Духовний світ – це кроки в небеса, і як дитина ти ступаєш, їх робиш. Цю відстань, щоб пройти, маєш життя. Спочатку спотикаєшся в дорозі, а потім виростаєш і не дитя, а зрілий муж стоїть вже на порозі. Драбина ця висока до небес. Якщо Ісус її кінець тримає, по ній завзятістю уверх підеш, вона тобою у житті не похитає. І кожен раз все вище на щабель ти будеш з впевненістю підніматись. Не твоя сила вже тебе веде, а Божа сила буде заступатись. Ти не боїшся, що впадеш униз, ти знаєш, хто тобі допомагає. Сміливо до Ісуса вгору йдеш, а Він до тебе руку простягає. І ангел-охоронець поруч є, він теж допомагає підніматись, у ньому надприродня сила є, не треба нам ніколи хвилюватись. Духовний світ – це мудрість, висота. Не просто і нелегко вверх ступати. Це праця й битва не одного дня, та з Богом перемогу будем мати. В нашій дорозі кріпить нас, нас Господь, Його присутність дивна й загадкова, з молитвою постійною приходь, і жертвуй сльози, і смирення тоже. Духовна сила в нашім тілі є, і ми не просто тіло, а храм духа. Нас дух навчає, як до Бога йти, щоб в світі ми завжди перемагали. Молитва й піст – духовних два крила, якими висоту можем піднятись. Тож, щоб піднятись духом в небеса, тілесну плоть нам треба розпинати. Цю силу ще й святі дають. Своїм життям нам приклад показали. Хай Божа сила відкриває путь, щоб з вдячністю угору нам ступати.